На війні з російським агресором загинув захисник із міста Рожище Анатолій Репш, 1981 року народження. Сержант 14-ї окремої механізованої бригади загинув 18 січня внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Куп'янськ-Вузловий, що на Харківщині. Про дату та час прощання і поховання Анатолія Репша буде повідомлено додатково.
Голобська громада у жалобі за полеглим солдатом Павлом Філюком. Житель села Солотвин прийняв свій останній бій 8 лютого. Тепер оборонцю навіки 35. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Ще одна трагічна втрата для Волині. Передчасно обірвалося життя ветерана війни із села Шельвів Віталія Радзіка. Герой став на захист нашої держави, отримав статус учасника бойових дій. Згодом був демобілізований за станом здоров'я. Чин похорону відбудеться завтра, 12 лютого, орієнтовно о 13:30 на кладовищі села Шельвів.
Громада Володимира прощатиметься із полеглим оборонцем Анатолієм Крагликом. Захисник прийняв останній бій 7 лютого на Запорізькому напрямку. Завтра об 11 годині у церкві «Віри, надії, любові» відбудеться панахида за загиблим воїном. Після заупокійної молитви та прощання біля дому похоронний кортеж рушить до Федорівського кладовища, де на алеї героїв захисник віднайде вічний спочинок. Усіх жителів громади закликають утворити коридор шани і гідно віддати останню шану захиснику.
Луцьк схилив голову перед захисником Віктором Смолярем, який віддав своє життя заради незалежності на рідній землі. Він виборював право на життя, де мріяв створити свою сім'ю в мирі і злагоді. Проте, на жаль, цьому не судилось здійснитись. Чоловік добровільно став до лав Збройних сил ще у 2023 році, а з 2024-го вважався зниклим безвісти. Родина жила надією, чекала, молилась і вірила в диво. Лише через рік стало відомо страшне – Віктор загинув на полі бою 19 грудня 2024 року в районі населеного пункту Кругленьке Курської області.
З 24-го був безвісті пропавший, з 19, 17 грудня 24-го останній раз передзвонив, переговорили, сказав, що йде на завдання. Пішов і все.
Він був дуже спокійний був, добрий був.
Вічливий завжди був, посміхався, хоч було всяких і багато в житті проблем.
Вітя був надзвичайно хорошою людиною. Він трошки був здебільшого мовчазний, але дуже хороший, працьовитий, дуже добрий. Такий він, дуже надійний друг. Ми з ним разом виросли, ми дуже довго дружили, але, на жаль.
У цивільному житті він працював механіком і був турботливим братом. В дитинстві був тихим, усміхненим хлопцем. Друзі розповідають, що можна було у будь-яку хвилину звернутися за допомогою. Людина, яка хотіла допомогти всім і робила все, що в його силах.
В будь-якій ситуації, коли до нього звертався, він не відвертався. Завжди, в будь-яку пору, в будь-який час. По любу поміч я приходив до нього.
Ой, які ми були в школі. Та ми прогулювали більше в дворах, гітара, гулянки, знаєте, такі от, ми більше. Але Вітя був мовчазний, але якщо Вітя говорив, то таке, знаєте, як то кажуть, по ділу. Ну, він мене постійно хотів захистити, знаєте, тоді ж молодість, такі дурощі багато, то він постійно мене брав: Ліля, слухай мене, Ліля, слухай мене. Тобто він завжди хотів, ну, когось від чогось уберегти.
Провести в останню дорогу воїна Віктора Смоляра прийшли небайдужі лучани зі словами «Він поліг за мир та свободу», і попрощатись з ним – це найменша подяка і шана.
Ми всі діти Божі. А ми віддаємо честь тим, хто, захищаючи Україну, віддає своє життя. Ну то як не виказати йому повагу? От і все.
Свою сім'ю захисник створити не встиг, по собі залишив двох сестер та брата. У кафедральному соборі лунали молитви за душу захисника. З прощальним словом до сім'ї звернувся священнослужитель.
От Віктор навіть не дожив до тої миті, щоб покохати когось, правда ж? Тому що віддав все цінне за свободу. Людина, яка народилася в свободі, завжди буде шукати тої свободи. І не просто шукати, буде змагатися за неї, буде боротися за неї. І дійсно віддасть все найдорожче.
З усіма почестями Віктора Смоляра поховали на кладовищі в селі Гараджа. Анна Павловська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцькому районі з понівеченого авто діставали жінку. Поблизу села Усичі Торчинської громади трапилася дорожня транспортна пригода, де автівка зіткнулася з деревом. Внаслідок зіткнення у автомобілі була заблокована керманичка легковика. На місце події оперативно прибули рятувальники, які разом із медиками обережно дістали потерпілу з понівеченого авто та за допомогою нош транспортували її до карети швидкої допомоги. Надалі ж потерпілу госпіталізували.
У Луцьку на мікрорайоні ЛПЗ вночі лунали постріли. Місцеві кажуть, нібито хтось стріляв у генератор.
Чув і бачив.
А що чули і бачили?
Стріляли, кажуть, по генератору.
По чому?
Стріляли вночі, казали.
А по кому стріляли? Це щось, може, розказували? Чи може щось таке?
Ну, розказують, але ми пенсіонери, ми глухі не чуємо так що треба.
А що хочу розказати? Ага.
Не питай. Ну, вибух, у нас там радіатор стоїть, дуже великий, отакий от. І був постріл.
Місце події загороджене стрічкою. Працює чимало поліції. Коментувати інцидент не поспішають. Кажуть, усі деталі згодом. Детальніше дивіться у наступних випусках новин. На Волині за минулу добу ліквідували 3 займання. Так вогонь охопив господарську споруду у місті Любомель. На щастя, рятувальники швидко ліквідували пожежу. Схоже, причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Того ж дня пізно ввечері вогонь охопив житловий будинок у селі Шельвів Володимирського району. Загоряння виникло в одній із житлових кімнат. На щастя, обійшлося без потерпілих. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Не обійшлося без пожежі й на Камінь-Каширщині.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Велика Глуша, вулиця Янівка. На місці події було направлено 23 ДБРП, МПО Велика Глуша, МПО Дольськ. Ймовірною причиною пожежі є недолік конструкції, порушення правил монтажу нагрівальних печей. Пожежу ліквідовано о 23:24. Потерпілих на місці події не виявлено.
У Луцьку мати залишила свою трирічну дитину посеред вулиці на морозі. Хлопчик отримав переохолодження.
Мама в стані алкогольного сп'яніння загубила свою дитину. Небайдужі громадяни набрали на лінію 103 і 102, відповідно, приїхала поліцейська машина і разом з тим і швидка допомога, дитину доставили в лікарню. Зразу ж оперативно віднайшли матір, матір притягнули патрульні поліцейські до відповідальності за появу в стані алкогольного сп'яніння на вулиці, а ювенальні поліцейські вже в лікарні притягнули матір до відповідальності за невиконання батьківських обов'язків.
Матір виховує хлопчика самотужки, батько, ймовірно, помер. Дитина наразі перебуває у лікарні. Сім'я на обліку в службі у справах дітей і в інших соціальних службах не перебуває.
Відповідно, вже служба у справах дітей Луцької міської територіальної громади взяла на контроль саме цю дитину і сім'ю.
На волинській митниці зупинили жінку, яка рухалась зеленим коридором та, схоже, забула задекларувати дороговартісні люксові речі. Зокрема, у панянки виявили сумку та взуття на суму понад 300 тисяч гривень.
Ми пам'ятаємо, що в нас правило, що людина, громадянин, фізична особа може ввести на митну територію України для особистих цілей, не пов'язаних з підприємницькою діяльністю, товару, вага якого не перевищує 50 кг на одну особу, а вартість якого не перевищує еквіваленту 500 євро. Якщо у людини більше товару, вона повинна їхати червоним коридором і, відповідно, письмово декларувати цей товар для того, щоб пізніше сплачувати податки. Щодо неї складений протокол про порушення митних правил за ознаками частини 2 статті 471 Митного кодексу України, який передбачає штраф у розмірі 30% від вартості предметів порушення.
Жінка ж погодилась піти на мирну угоду, що в свою чергу передбачає добровільну згоду за місяць внести до державного бюджету кошти в розмірі штрафу.
Це так звана у народі Дубнівська траса, відрізок від Луцька до Крупи. Відео зняли 2 роки тому. І хоч асфальт не ідеальний, але жодних ям і чітка розмітка. Так виглядала ця дорога, доки доглядати за нею не взялися товариство з обмеженою відповідальністю «Луцькавтодорсервіс». Підприємство виграло тендер на експлуатаційне утримання автодоріг на майже 556 мільйонів. За ці гроші зобов'язались доглянути 590 кілометрів автошляху. Не беремось оцінювати, як виглядає решта доріг, але Дубнівський напрямок, який 2 роки тому мав такий вигляд, виглядає тепер ось так.
А минулого року була хороша?
Ну так само була.
Так само в ямах?
Нормально. Ні, ну були ями, але робили.
Ага, а на машину якось впливає?
Робилося. Ну так, да, якщо помаліше їхати, то нормально. А якщо гнатися, то впливає.
А як ви
Податки платимо, все платимо, а доріг нема.
Ну то як, ну, як яма на ямі, то як воно зношується? Воно розбивається все. От туди, от далі. Заїдь далі, подивись, там ями такі, що то капець.
Ну, я думаю, що зараз вона в жахливому стані, але сподіваємося, що її будуть реконструювати. Ну, доволі, да. Менше. Ну, бо місяць часу.
Щоб проїхати тут, треба добряче поманеврувати між ямами. Як кажуть місцеві, трохи асфальту зійшло разом зі снігом. Але щоб аж так, як нині, то допомогли спеціалісти. Пригнали техніку, намили вибоїн, нарізали ям Геть по всьому волинському відрізку і подалися геть. А тут і сніг пішов, і мороз схопився. Де ж тепер дорогу стелити? Стояла уся ця оказія для водіїв добрий місяць. Доки дощ не пішов, тут і заметушились дорожники. Вперто закатували свіжий асфальт у баюри, а той, як на злість, не приставав до дороги.
Бо старий асфальт після крепких морозів він сам по собі вже розлазиться. Вантажівки ходять гружені, ну то що він тут буде лежати? Його треба понаново все переложувати.
Азарту вистачило, щоб з горем навпіл залатати аж одну яму. Далі ентузіазм закінчився. Дорожники випарувались звідси раніше, аніж застиг щойно вкладений асфальт, а водії далі продовжили маневрувати між ямами. Офіс підрядника ТЗОВ «Луцькавтодорсервіс» звідси рукою подати. Йдемо туди, щоб запитати, нащо знищили дорогу і коли будуть лагодити. Однак і тут на поріг не пустили.
По якому питанню?
Дорожньому.
Якщо по дорожньому, дорожні роботи Луцька автодор не робить, там інша фірма робить. А там, де той директор, то він знаходиться на лікарняному, того, що в нього в дружини стався інсульт, і він знаходиться вдома, доглядає за дружиною зараз.
А як прізвище директора?
Ну, подивіться, яке є Євчук Олексій Володимирович, якщо ви хочете директор.
Замісник його є.
Замісника зараз теж немає. Люди знаходяться в відпустках замісників.
Теж.
Тут і не з'ясуєш, хто і за що відповідає, і крайніх немає. На сусідній вулиці у поті чола працює служба відновлення та розвитку інфраструктури Волинської області. Нагадуємо, саме тут щедро вділили майже 556 мільйонів гривень для Луцькавтодорсервісу, щоб дороги були такі доглянуті, як зараз.
Ну, ремонт проводиться холодними асфальтобетонними і органомінеральними сумішами. Вони собою передбачають ліквідацію аварійної ямковості, власне, яка і може спричинити скоєнню ДТП. Тому так, дорожники можуть в прохолодну пору року виконувати ліквідацію аварійної ямковості.
Схоже, заступник начальника цієї служби теж не може знайти керівництво переможця тендеру, що відзначити за сумлінну працю, розповідає, як контролював виконання робіт.
Мали працювати на автомобільній дорозі М19 в напрямку Дубного, але, на жаль, погода така, що не вдалося там нічого зробити, окрім там одної чи двох ямок, які були дуже аварійними і могли спричинити ДТП і з наслідками. Далі мали Чекати підрядників сприятливих погодних умов, ну, принаймні, щоб не було покриття мокрим, і приступити до більш об'ємних робіт.
Як же витратили 556 мільйонів державних коштів і чи підписані вже акти виконаних робіт, держслужбовець скромно змовчав, тільки обмовився, що грошей більше немає.
Коштів на капітальні ремонти в період воєнного стану у нас відсутні. Тому виходимо з того, що маємо, і за ті кошти, які у нас, власне, є.
Як довго ще петлятимуть між ямами на цій дорозі водії, не беруться прогнозувати і в цій службі. Обіцяють, що кращої погоди. Як кажуть у народі, казенного добра не шкода, бо коли виграли більше як півмільярда державних грошей, не чекали, доки зійде сонце. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Волинянин отримав реальний термін за вчинену смертельну дорожньо-транспортну пригоду.
Доведено, що 2 червня 2024 року чоловік, керуючи автомобілем на автодорозі поблизу села Хрипачі Володимирського району, наїхав на двох пішоходів, які переходили дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. У результаті ДТП 75-річна жінка загинула, а 48-річна отримала травми. Суд визнав чоловіка винуватим у вчиненні цього злочину та призначив йому покарання у виді 3 років позбавлення волі із позбавленням на 2 роки права керувати транспортними засобами.
На Волині судитимуть двох жителів Львівщини та волинянина за виготовлення та збут наркотиків. Відомо, що ділки організували власну лабораторію, виготовляли та торгували амфетаміном. Зараз же протиправну діяльність припинено, а за бізнес доведеться відповідати перед судом.
Встановлено, що двоє жителів Львівщини та волинянин налагодили у підпільній лабораторії в одному із сіл Луцького району синтез амфетаміну. Вони закупляли усе необхідне для цього обладнання та хімічні реактиви і синтезували психотропну речовину, яку згодом збували на території Львівщини та Волині. Нині обвинувальний акт щодо трьох членів організованої групи скеровано до суду.
У залі Волинського драмтеатру імені Тараса Шевченка повний аншлаг. В межах ініціативи «Фонд збирає друзів» до перегляду вистави запросили волонтерів, представників громадських організацій, підопічних геріатричного пансіонату, родини, які перебувають у складних життєвих обставинах. Розпочали із вдячності захисникам та хвилини мовчання за тих, хто загинув, захищаючи наш спокій. В пошуках Афіни – сценічна розповідь, заснована на реальній історії мами, яка шукає собаку свого полоненого сина-захисника. Афіна не просто тварина. Вона повертає до життя в моменти, коли здається, що все втрачено.
У квітні 2022 року Дмитро Селютін потрапив у полон. Свою собаку він залишив у бункері заводу Ілліча.
Віддав собаку своїй посестрі, але коли побачив її собаку, одразу сказав: "Лишай собаку, бо ми її пристрелимо".
Понад 2 роки морпіх провів у полоні РФ.
Вистава торкається болючих спогадів і водночас показує, що навіть у найтемніші періоди людину рятує невидимий зв'язок із тими, хто завжди чекає. У залі тиша, у якій чути дихання. Глядачі уважно вслухаються у кожну репліку. Цей вечір закарбовується в пам'яті. Для багатьох із запрошених це рідкісна можливість вийти за межі звичних стін.
Я в університеті третього покоління. Нас часто запрошують, і я дуже рада, що ми можемо подивитися навіть в такому році, обговорити потім. І все для себе приємне. Щось. Взагалі я люблю дуже театр.
Наш драматичний театр для мене – це моє життя. Я дуже люблю наш театр, люблю наших акторів, артистів наших. Дуже-дуже люблю. Я цим живу.
Обожнюю ходити в театр, обожнюю вистави. Ну, особливо цю виставу, бо вона про воїнів, які дуже хочеться, щоб повернулись живими додому. І це дуже зворушлива вистава. І воїна, який думали, що він загинув, а він виявився живим. І дійсно дуже хочеться, щоб воїни не гинули, а повернулись додому живими.
Ініціатива «Фонд збирає друзів» має конкретну мету – підтримати тих, хто часто залишається поза увагою культурних подій.
Сьогодні фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» зібрав тих людей, для кого і підтримка важлива, і допомога. І показуємо їм особливу виставу. Це вистава, яка заснована на реальних подіях жінки, яка, очікуючи сина з полону, шукала його собаку, яку вона ніколи не бачила. Шукала, знайшла і змогла привезти її до Луцька. Це історія про силу духу, це історія про надію і любов, яка перемагає. Це історія, яку має побачити кожен для того, аби зрозуміти, наскільки ми сильна нація.
700 місць, 700 історій. Цього вечора вони поєднали з історією мами, захисника і вірної Афіни. І кожен виніс із театру щось своє – пам'ять, вдячність, надію. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Друга половина дня. Поки Луцьк живе у звичному ритмі, під землею в одному з мікрорайонів міста сталася аварія. Відключення без графіка погодинних відключень, бо локальне пошкодження у мережі.
Морози й пікове навантаження не витримала лінія у 10 кВ. Сотні мешканців одночасно вмикають електрочайники, бойлери та пральні машини. Мережа фізично не встигає стабілізуватися. Наслідки такого пікового навантаження миттєві. Обладнання виходить з ладу, а електропостачання для району зникає в одну секунду. Щоб мережа витримала, енергетики нагадують про правило 15 хвилин після відновлення світла за графіком. Коли напруга з'явилась, не поспішайте вмикати усі прилади відразу. Дайте мережі кілька хвилин для стабілізації після застосування графіків погодинного відключення. Також має значення черговість. Спочатку вмикайте освітлення, через кілька хвилин лише один потужний прилад – бойлер, чайник або пральну машину. Це просте правило захистить вашу техніку від перепадів напругу, а мережу від аварії. Раціональне споживання зараз не просто економія, а гарантія, що світло не зникне одразу після вімкнення. Поки кожен із нас вчиться по-новому користуватися технікою, енергетики вже на місці, ліквідовують наслідки перенавантаження. Аварія прихована глибоко під асфальтом, але й масштаб цілком реальний. Ця лінія світло в оселях майже 900 родин. Увесь район тримається на резерві. Електропостачання в районі стабільне, проте зараз завдання бригади – відновити основну мережу, аби повернути системі її проектну надійність.
В умовах війни енергосистема працює з підвищеним навантаженням. Частина споживачів заживлена через резервні схеми. Через це кабельні лінії знаходяться під особливою напругою. Сьогодні вийшла з ладу кабельна лінія 10 кВ. Наше завдання не просто зробити з'єднувальні муфти, а відновити цілісність всієї лінії. Це ціла система, яка передбачає роботу лабораторії, монтаж муфт, і після чого ми виконуємо знову випробування підвищеною напругою.
Дістатися до точки пробою крізь промерзлий ґрунт – найважчий етап. Кожен сантиметр розкопки вимагає граничної обережності, щоб не пошкодити кабель ще більше. Цю ювелірну роботу електромонтери виконують вручну. На вулиці мороз, але хлопцям не холодно. Темп роботи такий, що пара з рота застигає в повітрі.
Ми ремонтуємо кабельну лінію 10 кВт. Вона вийшла з ладу, ми повинні її відновити. Для того в нас мороз зараз. Ми працюємо і відбійним молотком, і ломом, на цей, щоб відновити електропостачання споживачам. Для того нам потрібно відбити ото все діло, розкопати траншею, зробити з'єднування муфти і засипати траншею. І потім подати напругу споживачам.
Ось вона, причина аварії. Кабель не витримав перенавантаження. Коли одночасно вмикаються бойлери, пральні машини, обігрівачі, мережа отримує колосальний удар.
Будемо Робити кабельну вставку і дві з'єднуваних муфти.
Якщо ж світло зникло поза графіком, перевірте. Можливо, сталося локальне пошкодження. Оперативна інформація завжди доступна на сайті Волиньобленерго у розділі «Актуальна інформація щодо відключень». Так ви миттєво дізнаєтесь, чи за вашою адресою діють графіки погодинного відключення, чи бригада уже працює над ліквідацією аварії. Починається найвідповідальніший етап – монтаж сполучної муфти. Тут немає права на помилку, тут кожен рух має бути максимально точним. Від якості цієї роботи залежить, чи витримає лінія наступний пік перенавантаження.
Монтаж муфт потребує чіткого дотримання технології виконання робіт. Хоч зараз і морози, але бригада працює для того, щоб в споживачів було світло.
Буває всяке, іде дощ, іде сніг, іде все, що тільки не попадя. Ми працюємо, ми виконуємо свою роботу, щоб лучанам подати світло.
Зрештою, кожна така лінія – це набагато більше, ніж просто кабель під землею. Це світло, яке сьогодні повернулося в оселі сотень лучан. Щоб воно не зникло знову, важливо пам'ятати. Після застосування графіків погодинних відключень мережі потрібен час на стабілізацію. Якщо після ввімкнення ми не перевантажуємо систему всім та одразу, вона працює надійно та без збоїв. Це той випадок, коли проста побутова звичка кожного з нас допомагає усім бути зі світлом.
12 лютого в Україні похмура погода. На заході хмарно, на Закарпатті дощ. Вночі температура буде від 3 градусів морозу до 4 з позначкою плюс. Вдень плюсова 3-7 градусів. На сході прояснення тільки на Луганщині. Вночі температура буде від 6 до 13 градусів морозу, вдень від 1 до 3 з позначкою плюс. На півночі хмарно, мокрий сніг на Чернігівщині. Вночі буде мороз 1-9 градусів, до 2 тепла буде вдень. На півдні прояснення можливі тільки у Криму. Вночі температура буде від 5 градусів морозу до 2 тепла. Вдень буде плюсова 5-10 градусів. В центрі нашої країни похмура, на Хмельниччині мокрий сніг. Від 1 до 9 градусів морозу очікується вночі. Вдень буде плюсова температура від 1 до 4 градусів.